Всім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Коли гармати говорять, музи мовчать. Безумовно, але це дуже старе прислів'я. Так було колись. Зараз музи можуть перекрикувати гармати. Дуже часто буває, що музи навіть заміняють гармати. І дійсно, навіщо традиційна зброя, якщо є інформаційна? От, наприклад, меми. Сьогодні про них. Гість Суспільного університету Лідія Смола, професор Національного технічного університету України КПІ, доктор політичних наук. Лідія, вітаю вас в студії. Почнемо, напевно, з визначення. Невже існує певне традиційне визначення для мемів?
Є різні підходи до трактування, вони є близькі, і я про це сьогодні скажу. Але загалом, коли ми говоримо про меми, щодо визначення, виходити з позиції самого слова. З грецької це подоба або насліджування. І оце слово меми, якщо говорити дуже так стисло по-науковому, то воно означає те, що здатне до реплікації, таке розумне слово, тобто до утворення власних копій. Так? Коли ми щось може копіювати само себе. Умовно кажучи, якщо ви дивитеся в одне дзеркало, інше, третє, то ви самі себе перетворюєте в певний мем, так? Але це так умовно ми говоримо. Меми не виникли зараз, хоча меметика як наука, вже про це теж скажу, виникла в кінці 70-х років, але меми існували завжди. Якісь приказки, які передавали бабусі дітям, вони мали певну таку мімічну основу. Якщо ми копнемо в дуже-дуже такі глибокі часи, то один дуже поважний воєначальник, закінчуючи свої виступи, казав: «Карфаген повинен впасти». І це теж був певний мем. Так? Тобто, що собою є мем, представляє? Це ідея. Але якщо ми візьмемо таку історичну ретроспективу щодо мемів, то повинні визначити трьох осіб, які от ви бачите на екрані, трьох осіб, які про меми багато досліджували. Перш за все, треба почати з Річарда Докінза, який в 76-му році, це біолог, еволюціоніст, який займався питаннями еволюції, який написав книжку «Егоїстичний ген». І в своїй цій книзі 76-го року, він і сьогодні живий, він говорив про те, що так як гени Атоми формують наш всесвіт, так, там з атомів, так меми формують наше буття, наше розуміння, наші комунікативні речі. Але я б не стільки хотіла говорити про Річарда Докінса, якого найчастіше згадують, коли згадують про меми, як про Дугласа Рашкова, який написав книгу «Медіавірус і нова наука» чи «Таємні послання в популярній культурі», так по-різному її там перекладають. Він казав, що кожен нас може здатний бути розповсюджувати те, що називаються психічні віруси. Коли ваші батьки вам кажуть, упорство і труд все перетрут, так? Це теж вони передають якийсь мем. Що без труда не витягнеш там рибку із пруда.
Що якщо всі будуть з 9-го поверху стрибати, ти теж будеш стрибати?
Ти будеш теж стрибати.
Як воно передається оце з покоління в покоління?
І воно передається.
Це дивовижно.
В нас в українській культурі, би сказали, в нашому суспільстві вислів, який дуже частий. Що скажуть люди? Дуглас Рашков говорив про створення мемів і говорив про те, що рекламісти – це ті, які дуже сильно і багато використовують оцю здатність створення до мемів, які формують певні такі мислеформи. Дуже цікавою постаттю є Річард Броуді. Надзвичайно цікава людина, от третій пан, якого я вам тут пропоную до спілкування, який написав цю книжку «Психічні віруси». До речі, в чому цікава постать Річарда Броуді? Це людина, якщо попередні два були, так би мовити, фахівцями в сфері, Докінс був біологом, Рашков є фахівцем в сфері комунікацій, соціальних комунікацій, то Броуді є програміст. Річард Броуді говорив про те, що меми надзвичайно впливають на нас, і меми він розділив на три типи. Перший тип мемів, які використовують і ми, викладачі, і ваші батьки, а саме меми повторення. Коли вам постійно повторюється якась інформація, ця інформація вам запам'ятовується, і ви вже знаєте, що коли я їм, то я не розмовляю, що треба мити руки. Тобто меми можуть бути словами, меми можуть бути діями. Меми можуть бути зображеннями певними. Давайте згадаємо, меми можуть бути певною такою, знаєте, божевіллям, якщо можна так сказати. Згадайте нещодавне захоплення покемонами, так, які полювали на цих покемонів. Це теж був мем. Покемона можемо назвати теж мемом. І Броуді говорив, що є три типи. Перший тип – це повторення, яке існує споконвіку. Це перший тип. Другого типу він називав меми, які в психологічному плані є таке поняття когнітивного дисонансу. Меми, які нас зумовлюють до якихось дій таких. І третій тип – це больові точки чи троянські коні. От ви дивитеся рекламу шампуню чи рекламу якогось продукту, і в нас виникає якийсь емоційний стан. Мемів є дуже багато. Меми є, як ви знаєте, дуже відомий, дуже старий мем з цим чоловічком, так, Трофелсом, Чи меми, які демотиваторами виступають. Меми можуть нести функцію розваги. І ми бачимо, коли ми передають якийсь емоційний стан. Меми можуть спонукати до дій, коли ви присилаєте цю інформацію з мемом кудись. Але вони мають всі три особливості. Перше, вони мають оцю віртуальну тілесність. Що таке віртуальна тілесність? Мається на увазі, що ви ж не бачили покемона живого, але ви бачили людей, які з гаджетами, з якимись пристроями десь бігали. Тобто він ніби і є, так? Якась тілесність в ньому є, але його по суті немає. Друге, він має соціальну і культурну прив'язаність. Тобто меми прив'язані чи до соціуму, чи до якихось культурних елементів, чи вони пов'язані з нашим спілкуванням з іншими людьми, чи те, що ми ще сьогодні будемо говорити в інформаційній протидії, меми стали надзвичайно актуальні і використовувалися. І третє – це цілеспрямованість їх. Вони мають, меми завжди чітке спрямування. Коли викладач, вчитель вам каже, що вчитися треба, бо знання – це сила, слова Бекона, так, то там є чітке спрямування на тих, хто повинен вчитися. Меми можуть мати дуже таку кумедну основу, як мем, який ліворуч, і відомо, що цей мем придумав один хлопчина, який хотів свою товаришку заспокоїти, і взяв оцей мем, і, бачите, написало неправильним словом оцього лемура, і потім з цим лемуром було дуже багато різних модифікацій, але він може носити таку функцію розвеселити людину якусь, так? Чи мем, який надзвичайно популярний в цьому році був, це мем, фотомем для власників котів, де власники котів брали нижню частину свого обличчя, і бачите, так вони виходили, моє поєднання з моїм котом, Котестерс, де маси, і цих котів було тисячі в інтернеті, і зрозуміло, що дивлячись на цей мем, ми можемо говорити про те, що надзвичайно важливим моментом в і сприйнятті, і поширенні мему стали зміни, які відбулися на сьогодні, а саме те, що виник інтернет, соціальні мережі. Колись меми посилалися, але для того, щоб сказати, Карфаген повинен бути зруйнований, треба було багато виступати на площі. Зараз вартувало б політику що зробити. Політику треба було би виступити на телебаченні. І давайте згадаємо мем «Денег нет, но вы держитесь». Це теж мем, який дуже багато було використано. Чи згадаємо інший мем, такий неоднозначний мем. Пам'ятаєте фотографію Путіна, який поцілував хлопчика в живіт? Це теж стало набуло мемів і було використано і противниками Путіна, і багато шаржів було з приводу цього. Також треба говорити, що відбулося дуже комерціалізація. На жаль, ми живемо в суспільстві споживання. І що потрібно рекламісту, скажіть мені, будь ласка, зробити для того, щоб саме цю зубну пасту купили?
Або саме купили ці крильця, чи щось зробити. Що потрібно зробити рекламісту? Що потрібно зробити, щоб ви, Геннадію, купили цей шампунь чи придбали цей автомобіль?
Щось яскраве і дуже запам'ятовуюче для людини.
Щось таке, що людина би запам'ятала. Щось таке, щоб людина сказала: о, я це хочу. Або що ще?
Шокувати.
Можна людину було би шокувати. І ми бачили шокуючі реклами, і як у вас є нагода, подивіться таку шокуючу рекламу власниці компанії «Коламбія», де ця бабуся, яка заснувала цю велику компанію, прив'язує свого сина, генерального директора, за ноги, сідає в такий всюдихід і їде, і тягає його. Ну скажіть, хто це може забути? Безперечно, вона може його шокувати, зацікавити, приваблити, викликати якісь, оте, що називається больові точки. І в цьому випадку, коли ви бачите привабливу гарну дівчину, яка вам щось розповідає, тобто елементи використовуються не тільки шоку, а й сексу, чогось іншого. І ще потрібно сказати, чому меми стали так актуальними, і вони будуть набувати ще більшої актуальності. Зв'язано з тим, що інформації стає дедалі більше. Нас ця інформація перевантажує. І виділити цю інформацію, вона повинна бути простою, доступною і зрозумілою. Тобто інформаційне перенасичення зумовлює, власне, це сприйняття. Конфлікт, війна, будемо говорити правду, війна з Росією зумовила теж застосування мемів. І, можна сказати, один з дуже таких популярних мемів, власне, мем, який був створений українськими фахівцями чи українськими талановитими креативними особами, що Росія постійно звертається ситуація, яка в нас виникає, їх більше цікавить, ніж ситуація, яка була, яка є в Росії. І виникла низка мемів, які спочатку були фразою «Чо там у хохлов», і потім вони були підставлені різні такі складні ситуації, які в Росії є, безумовно, в їхньому домі, під тим, що ви ж не дивитеся, можна було б сказати, чому ви не займаєтеся своїми проблемами, чому ви не вирішуєте нагальні проблеми в вашій країні, а вас так цікавить наші проблеми. А можна зробити оце бездоріжжя і поставити фразу, і вона дуже швидко запам'ятається, так? Коли ми кажемо про використання меметичної зброї в українсько-російській війні, меми стали зброєю. І таких мемів ми би виділили три типи. Українські меми, тобто українські за походженням меми, які спрямовані на прихильників. І як ви бачите, мем, де Путіна зображають у вигляді Гітлера, так? Чи український мем, який підхоплений був, хоча це не українці придумали, після таких героїчної боротьби наших військових в Донецькому аеропорті, хтось з сепаратистів сказав, що це не люди, це кіборги.
І кіборг як мем, з певненістю можу говорити, що кіборг як мем став підґрунтям до створення нашої великої міцної армії. Другий тип мемів – це російські меми, російські фахівці, російські за походженням, які спрямовані на прихильників. Так? І там говорять про хунту київську, говорять про те, що ми там запроданці і так далі. І Путіна зображають, бачите, з газовим таким німбом, говорячи про те, що Путін є таким героєм. Чи чудові меми, які виникли після того, як були санкційовані, знищені нещасні угорські гуси, виник мем, де зображалися гуси на різних фонах з підписом «Всіх не передавити». І ці меми носили такий, з одної сторони, гумористичний характер, але носили характер і висміювання. Але потрібно сказати, що мем виникає приблизно по такій схемі. Виникає спочатку ядро, тема. Чи це тема виступу прокурора Криму, так? Чи це тема знищення гусей, чи будь-яка інша тема, виникає тема, і хтось перший, хтось креативний починає говорити якісь речі, так? Один мем, вислів якийсь, чи привіт, як це в Росії було, чи знов той самий мем, про який ми вже говорили, «Денег нет, но вы держитесь», став мемом зразу. І після того він впливає на об'єкт впливу, на аудиторію, яка впливається. І в цій війні, ми повинні сказати, виникла велика кількість мемів. Чи мем про сепаратиста Крим-Росія Ватника, який вже не потрібно говорити про людину, яка забула про свою ідентичність, людина, яка зрадила своїй батьківщині, людина, якою цінністю є лише хліб чи видовища. Але є слово «ватник» і стає зрозуміло. Чи мем, яким нарікли нас росіяни укропи, так, від України, який досить прижився, і він навіть став частиною символіки однієї політичної партії. Меми надзвичайно велику роль грають, бо вони дозволяють скоротити шлях до свідомості людини, скоротити шлях до сприйняття цієї людини. Потрібно сказати, що за 2 роки є подій, які відбулися в Україні, українці, фахівці, волонтери, громадські діячі чи представники тих чи інших відповідних силових структур навчилися відповідати на ці меми і навчилися боротися в цій меметичній війні, так, чи меметичною зброєю. І потрібно сказати, що ми на цьому полі вже отримуємо дуже-дуже великі успіхи, і навіть заборона на деякі сайти, на заборону використовування імен, прізвищ в тій же самій Росії говорить, що тут ми маємо великі успіхи, меми були, є і будуть. Меми дозволяють нам чи радіти, чи воювати. Меми є частиною нас, але треба пам'ятати, що і меми можуть впливати на вас з певною корисною ціллю, і про це не треба забувати. Дякую.
Дякую, Ліді. Скажіть, будь ласка, наскільки дійсно дійові меми? Бо, наприклад, та пісня про Путіна і ла-ла-ла, її спеціально довго не коментували в жодних офіційних колах.
Так.
Один раз лише Лавров там щось Зробив якусь ноту, що як так можна собі дозволяти, щоб це президента ображали, але потім пішла нова ще більша хвиля і на нього, і повторення ла-ла з більшою емоційністю, вони зрозуміли, що коментувати взагалі не можна. Так? Але чи є якась конкретна дія, конкретне там полегшення для нас, коли ми розуміємо, що на мем-війні ми виграємо? Чи це так, насправді, дитячі іграшки?
Це не дитячі іграшки. Я вам два приклади назву, що коли відбувся матч, де Росія, футбольна команда Росії грала, то росіяни затримали початок трансляції. Бо глядачі, які сиділи в величезному стадіоні, підхопили цю хвилю і співали цей мем. Що дозволяє мем? Згуртуватися, що ми не одні, що таких нас є багато. Безперечно, бувають меми, як я вже говорила, ті ж самі покемони, які мали шкоду. Але навіть мем з покемоном теж маленька така історія. В Британії один притулок для тварин повісив оголошення. Якщо ви хочете ловити покемонів і вам соромно, що вас будуть вважати якимось божевільним, то прийдіть до нас, візьміть собаку, вигуляйте, вам нічого не буде коштувати це. Шукайте свого покемона, ніби ви вигулюєте собаку, а потім нам собаку назад повернете. І це буде виглядати, що ви просто відпочиваєте своєю собакою. І навіть кілька людей забрали собак з цих притулків.
Меми більш дійові, коли вони від особистості йдуть, та? Бо мені здається, що там за східним кордоном меми все ж таки створюються в великих кімнатах з великою кількістю комп'ютерів, де дають вказівку, треба створити якийсь прикольний мемчик. От. І воно якось так не сильно впливає. А те, що робиться у нас, робиться, ну, власне кажучи, від душі. Да? Чи це дійсно так, чи це відчувається в інтернет-просторі?
Не все створюється тільки в тих важливих кімнатах, як ви кажете. Бо мем «Кіборг» не було придумано в Ольгіно там, чи інших засобах. А це сказали сепаратисти, вони не люди, вони кіборги. І цей мем ми цим мемом стали пишатися, бо хто такі кіборги? Це надлюди. Так? Тобто це було вже творчістю, яку ми взяли, чи той же самий мем, який дуже допоміг нам в розумінні нашої ідентичності, укропи. Так? І кріп оцей. І після оцих укропів і зображення кропу виникла фраза, і кимось талановитим придумано, знов-таки від душі, як ви кажете, так? Вони хотіли нас закопати, але вони не знали, що ми зерна. Це як продовження, сильно є. Я думаю, що і у них є, і можна знайти, і за східним кордоном знайти меми, особливо ті меми, які стосуються щось якомусь побутовому розумінні, веселі речі. Треба просто пам'ятати, що там люди розуміють, що створивши якийсь такий потужний мем, який матиме політичне скерування, можна потрапити в певні віддалені місця. Я думаю, що там в цьому плані ще є страх такий живе.
Якщо ми говоримо, що меми – це зброя, а це справді дуже сильна зброя, то як їй можна протидіяти? Клин клином чи є якісь інші методи?
Що потрібно казати, ми не можемо включати цензуру, це найперше, протидії такої не може бути. Якщо ми кажемо меми, які спрямовані щодо нас, а ми бачимо багато мемів, які пов'язані з нашим президентом, чи пов'язані з нами як людьми, перш за все, це повинна бути, безумовно, просвітницька робота інформування, що це є те, те, те. Перше, це є крок. Друге, можливо, і клин клином працює. Тут є ціла система повинна працювати. Тут повинен бути не один засіб. Єдине, про що є недієвим, це заборона. Меми викликають сміх, а кажуть, що сміх є найкращим способом від страху, від розуміння, чому боялися великі тирани і правителі сміху, тому що вони сакральність цих правителів руйнувала. Тому руйнування міфів, руйнування якихось таких думок, які стереотипних, от тих, що викликає в нас когнітивний дисонанс, мабуть, це є шляхом до подолання.
А чи можна поділити меми на глобальні, національні і особисті?
Такого поділу, щоб ми говорили, що є конкретний такий поділ, мабуть, ні. Але є, безперечно, меми, які розуміють у цілому світі. Тому що якщо ми покажемо цього ж ватника десь в американцям, то вони його не дуже зрозуміють, так? Але якщо ми покажемо покемона, то ви його зрозумієте всі. Якщо ми покажемо смайлик, як мем, до речі, теж мем, так, то ми його зрозуміємо. Безперечно, є глобальні меми, чи якщо дуже любили висміювати президента Буша, з ним створювали різні такі кумедні картинки, чи якихось таких дуже відомих політиків. З Трампом є дуже багато цікавих мемів. Зараз пішов мем, де зображають кота. Ви знаєте, в Трампа така зачіска є дуже своєрідна, і кіт з зачіскою. Це ось ви бачите мем, і люди, які хоча б раз в житті бачили нинішнього президента Сполучених Штатів, то всі розуміють, з ким його порівнюють. Тобто, безперечно, є меми в розумінні, глобальному розумінні, які зрозумілі для більшості. Можливо, там десь в Китаї, де не є цензура, не всі зрозуміють, але теж, я думаю, є розуміння. Є меми локальні.
Чи може мем змінити світобачення людей на ті чи інші речі?
Мем не може змінити світобачення, це надто мало. Світобачення людини, щоб змінилося, це треба багато говорити, повинні бути якісь дуже кардинальні чи стресові речі, чи якісь кардинальні моменти, щоб кардинально... Мем може звернути увагу.
Мем може викликати перше подразнення, звертаючи на це увагу. Мем може викликати агресію. І він викликає агресію, коли ми говоримо про цих, там, Крим наш, ми пишемо там, чи ще інше, коли ми їх підтверджуємо, чи про ватників говоримо. Він може викликати, мем може провокувати. І він реально провокує. Він не приводить до кардинальної зміни. Якщо ми будемо посилати меми туди за східний кордон, то ці люди не будуть змінюватися. Змінюються люди дещо більш глибинними. Але поверхнево реагувати чи поверхнево відчувати подразнення, злість, безперечно, він може.
Дякуємо за лекцію.
Дякую.
Ну що, в античності повторювали «Карфаген має впасти», і ця фраза стала мемом. Ми ж щодня повторюємо фразу «бути розумні» і сподіваємося, що це стане мемом. Але ще більше сподіваємося, що врешті-решт так і стане. І ви будете розумними. Іншого ж варіанту немає. На все добре, до наступної лекції.
Інформаційна зброя, з якою складно працювати. Ми ще не вміємо, не навчилися з нею працювати. А я гадаю, що саме час.
Это все-таки оружие, что это не только, как мы привыкли видеть, что это смешно, что оно оставляет только какой-то позитив. Это может нести также и опасность, и какую-то угрозу.
Вперше я бачу, що такі теми достатньо серйозні, достатньо пізнавальні, виносяться на рівень ефіру.